Тарас Григорович Шевченко, розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюдровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичайно не вчила? Молилась, турбувалась день і Звичайно навчала, Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, не дала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку. Якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німоці, сини мої на чужині, на чужій робоці. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає і могили мої милі, москаль позриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом. Нехай підростають та поможуть москалеві господарувати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не жури.